Це неможливо описати словами, той досвід, який я отримала, що це справді найбільший дар, який я маю в житті. І все, чим я займалась раніше, з персонального розвитку, з духовного розвитку, це були, мабуть, я не знаю, 3 чи 5, максимум 10% того, що мені зараз дає релігія. Для мене публікація цього інтерв'ю – це такий маніфест і звернення до людей ніколи не довіряти думці якоїсь однієї людини і завжди брати відповідальність за вивчення якогось питання самостійно. Так, я вірила в Бога, і коли в мене траплялися якісь життєві ситуації, я могла піти в церкву, поставити свічку, помолитися, і це мені дуже сильно допомагало і надавало віри. Але взагалі я більш могла б себе назвати не релігійною людиною, а духовною. Це речі, які у нас зараз прийнято трошки розділяти. Взагалі моя зацікавленість духовним таким розвитком, медитаціями почалась досить давно. Моя мама психолог, і з 13 років я була в такому середовищі серед різних тренінгів, там арт-терапія, танцювальна терапія. Я дуже хотіла вчитись на психолога. На жаль, в Києво-Могилянській академії був тільки напрямок, де можна було отримати сертифікат з цього напрямку. Тому найближче, що було до психології, це була соціологія, тому я закінчила факультет соціології. Я приїхала сюди на стажування на рік, але мені настільки сподобалось, що я тут вже живу 5 років. День, яким я прийняла іслам, це було 23 чи 24 грудня. Я зібралась, одягнулась, і потім мені треба було справитися з задачею, як правильно зав'язати хустку. Вона протрималась. Зі мною були два свідки. Ці свідки мають бути обов'язково малазійцями за малазійським законом. Ми йдемо в ісламський центр, де буде проходити сама процедура, але я ще не впевнена. Нам дадуть якісь папери заповнити, і після того, мабуть, ми підемо в мечеть, яка з іншої сторони дороги. Я виросла в Криму, де 20% кримських татар. І в нас в школі дуже було багато моїх однолітків, які були кримськими татарами, але цьому ніколи не приділялось ніякої уваги, тому для мене іслам був пов'язаний з якимись такими стереотипами, що за якимись дверима, де жінок пригнічують і так далі. Мої батьки були вимушені переїхати з Криму. І Перша реакція, яка була у нас всіх, як це так, залишити бізнес, друзів і все інше. Але як вони почали жити на Західній Україні, вони зрозуміли, і рішення, яке вони зробили, справді дуже сильно їм зараз допомагає, і вони відчувають себе набагато щасливішими, ніж якби вони жили далі в Криму. Так само, мабуть, трапилося зі мною. Я була дуже закохана, і я була готова піти на все, і заради нашої любові я зроблю все, що завгодно.
I thought it was supposed to be that way, to be honest.
Yes, me too.
<laughs> What?
Actually, I thought you like it like that.
Really?
No?
Oh, it's good. I was tempted to wear baju Melayu, but I thought maybe a bit too formal, but look at you. <laughs> <laughs>
Yeah, I'm ready to go to the mosque. But I will sleep for a bit.
Yeah.
Yeah.
Оскільки мій прихід в мусульманство був таким дуже повільним, заборони, які пов'язані, наприклад, з алкоголем, з тим, що не можна їсти свинину, вони відійшли з мого життя ще набагато раніше.
Yourself, blah, blah, it's annoying.
Oh,
But you get up from it. I mean, I live in KL.
Yeah.
В ісламі на перше місце ставляться стосунки людини напряму з Богом. В кожній країні є людина, яка рахується найбільш знаючою Коран, і вона радить в багатьох питаннях тій чи іншій державі врегулювання різних відносин. Але те, що я зрозуміла для себе, дуже багато людей не відкриваються цим знанням. Так само я 4 роки казала, що я це зроблю без проблем, прийму іслам. Іслам – це найближче, що є до християнства, але ніколи не усвідомлювала ту цінність, яку він з собою несе. І завжди була, не знаю, переді мною були стереотипи про те, як погано в ісламі ставляться, наприклад, до жінок. Жінки не мають свободи. Але якщо ми почнемо досліджувати це питання більш глибоко, я розуміла, що, наприклад, приклади першої гендерної рівності були ще за часів першого халіфа після Мухаммеда. Дуже важливо релігію відділяти від культури. Це просто два різні світи. Іслам в Саудівській Аравії, іслам в Індонезії, іслам в Ірані. Це три абсолютно різні іслами. І в них настільки може бути глобальна різниця, хоча Коран один, тільки тому, що по-іншому культура трактує різні традиції. І це зміниться з часом, як змінюється культура, як змінюються цінності людей.
Illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Boleh tak kalau saya buat sterik ni? Tak boleh kan?
Tak boleh.
Tak boleh kan?
Cuma tak saya faham sangat lah.
Okay.
Boleh ah, can boleh, can read.
You can do it?
You can, Luba, you can read it if you want. Ni pun boleh ah.
No. I was waiting when he's
Ah, ni
Oh,
completed.
boleh.
okay. <laughs>
Процедура насправді дуже проста. Треба просто повторити вірш з Корану, сказати, що ти віриш в Бога і останнім його посланцем на землі був Мухаммед. І після того тебе записують мусульман. Тобі просто треба погодитись з цими двома твердженнями. Ти як маленька дитинка, яка щойно народилась, білий папірець, і твоє життя починається з нуля.
37. But a lot of them are just growing horizontally. 12 of them are growing vertically, which is what we want.
Я відчула себе дуже захищеною і ніби в мене з'явились якісь крила, які мене кудись понесуть. Відчуття от реально якоїсь безпеки і знання того, що ти більш наблизився до чогось великого, воно мене досі не покидає. Коли я приїхала через тиждень, щоб цю картку забрати, мені запропонували 1000 рингіт. Я гроші не взяла, звичайно. Мій чоловік зараз мій найбільший вчитель в ісламі, і він радить мене, наставляє, дає різні поради на різні теми, чи правильно він завжди буде на правильному шляху, чи ні. Це наш спільний шлях, і життя покаже. Я не думаю, що він в чомусь <laughs> мене обмежує, і коли у нас виникають якісь спорні питання, завжди можна звернутися до оригіналу і перевірити, наскільки я чи він дійсно розуміємо. Я не вважаю себе ще правильною мусульманкою, я тільки на початку цього шляху, і намаз 5 разів на день я не роблю. Я молюся або читаю Коран, коли відчуваю в цьому потребу. Знання без того, що ти їх використовуєш, це знання, які не мають ніякої користі. Хустку я так само ще не ношу, але якщо я колись відчую цю потребу, я це зроблю. Іслам – це не тероризм, це не ISIS, це дуже проста релігія, яка кожній людині може показати правильний шлях і вчасно направити для вирішення якихось глибоких проблем. Я відчуваю спокій і відчуття, що я роблю щось правильне.